Коли можна обрізати волотисту гортензію? Восени. Листячко опадає, можна зрізати суцвіття і залишити її до лютого місяця, і вже потім зробити ту обрізочку, яку вам потрібно, або наполовину, або низьку. Низькорослі кущі низько не обрізаються. Так, кого замітає снігом, хочете, ну, я думаю, що це рідкість, це вже не наша країна, то можна обрізати, уже зразу зробити формування те, яке вам потрібно, але не забувайте, що весною, ще травень місяць, там прийдеться ще укривати і ховати зелені брунічки, які ці, да, багато втрачається цих нових брунячок зелених, і можемо багато втратити на цих гілочках. Тому можна тільки кущ височенько обрізати, тільки наполовину, це високорослі. А все потім можна останнє обрізати або ще щось. Хоча така волотиста гортензія навіть обмерзне все зелене, вона пустить все з-під низу. Тому дивіться, можна зрізати уже наполовину, але не залишайте китиці на зиму, тому що сніг, не знаю, чи він у нас буде, але він все-таки інколи пробирається. Сніг може розвалити ваші кущі. Я деякі кущі тримаю до Нового року максимум, якщо снігу немає, звісно ж, тому що мені китички треба для прикрас на ялиночку я буду робити. А так, я їх зрізаю і залишаю до лютого місяця, а там уже формую. Тому це, в принципі, справа ваша. Можете написати, як ви робите.